Так, фасадне приміщення добре проглядається з дороги, зручне, зручний під'їзд і паркування е, поруч з приміщенням. Бачимо позаду е, житловий масив е, заселений.
Ну, сусідка. А це ж він другий
Так, житловий масив, та, масив також і через дорогу. З плюсів, що я бачу, що перші поверхи це все йдуть квартири. Тобто комерційної нерухомості не вистачає. Поруч через дорогу бачимо продуктовий магазин. Ось ми всю локацію оглянули. І далі через дорогу будується житловий комплекс.